Всім привіт, мої хороші! Давно не бачились, рада вас знову вітати на своєму каналі. Поки ми не бачились, я придумувала серію цікавих тем. Думаю, вам згодиться на літо, бо всі їдуть у відпустки, можливо, в Іспанію, і хочуть щось трошки сказати іспанською. То ми почнемо з теми En un hotel, в готелі. Я підібрала поширені слова та фрази, які ви можете користуватись, можете обрати, що вам більш потрібно, що подобається, що не подобається, не обирайте. Але я вибрала такі легенькі, щоб ви могли запам'ятати, сказати, виписати собі і трошки розмовляти іспанською. Тож давайте скоріше до заняття. En un hotel. Так, recepcionista. Це дівчина на рецепції, так? Recepción. Сама рецепція. Mostrador. Це стійка рецепції. El botones. Швейцар або носій. Ascensor. Ліфт. Hacer una reserva. Це зробити бронь, забронювати щось. Reservar – сама бронь. Cancelar – відмінити щось, так? El pasaporte. Не забувайте свій паспорт, це паспорт. El carnet de identidad – це посвідчення особи, ID. Я, напевно, вже трошки старенька, в мене досі книжечкою паспорт, треба, напевно, поміняти. Но нічого, у кого книжечка, лайкніть, будь ласка, відео. Так, а це у нас посвідчення особи, не кажіть carne, бо carne – це м'ясо, а обов'язково carné. Є ще carnet de conducir, це водійське посвідчення, а це identidad, це посвідчення особи. La llave – ключ, це ви вже знаєте, молодці, є tarjeta llave. Зараз більшість в готелях дають не саме tarjeta llave, це ключ-карта. Ще ви можете зустріти, як говорять, tarjeta de llave о tarjeta con llave. Так і так можна говорити нормально. Або tarjeta llave також підійде. Далі у нас тут la habitación individual. Це індивідуальна кімната, уже так можемо перекласти індивідуально, ми кажемо одномісний номер. І є двомісний la habitación doble. Звертайте увагу, будь ласка, бо там на кількість ліжок взагалі, на не кількість ліжок, а на те, які там ліжка. Бо часто, коли бронюєш готель, вони кажуть, або два ліжка є, подвійна кімната, двомісна, але ліжка окремо, а є ліжко разом. То звертайте, коли бронюєте в Іспанії, на це, будь ласка, увагу. Alojamiento y desayuno – це поселення і сніданок. Ви можете також собі обрати media pensión – це поселення, сніданок і обід. І pensión completa – це все включено, як ми кажемо. І там можете собі їсти і на сніданок, і на обід, і на вечерю, і то буде добре.
Salida – це вже виїзд, ви покидаєте готель. Factura – це рахунок, вам дадуть обов'язково рахунок, так, безкоштовно нічого не буває. Ви можете розплатитись la tarjeta de crédito, кредитною карточкою, o efectivo. Efectivo – це готівка. Або так, або так. І розпочинаємо з фразочок. Я підібрала просто це окремі фрази, які я просто якось їх вибудувала логічним ціпком. Це не діалог, не сприймайте це як діалог, це просто окремі фрази, які більш-менш логічно одна за одною йдуть. Добре? Quiero alojarme en un hotel céntrico. Я хочу поселитися в готелі в центрі. Antes de ir, llama a hotel y reserva una habitación. Перед тим, як їхати, подзвоніть в готель і зарезервуйте номер. Так? Viajo solo o sola, así que necesito una habitación sencilla. Подорожую сам або сама, саме тому потребую одномісний номер. Habitación sencilla також як одномісний номер. Puedo cancelar, anular la reserva. Cancelar і anular – це однаково відмінити. Чи можу я відмінити бронь, своє бронювання, так? Це те, що можете сказати ви, те, що вам може сказати рецепціоніста. Tienes que pagar por el servicio de habitaciones. Ви маєте заплатити за обслуговування номерів, так? Disponemos de aparcamiento gratis para los clientes. Aparcamiento – це парковка. І ми пропонуємо безкоштовну парковку для клієнтів. Так? Aparcamiento gratis para los clientes. Угу. Sí. ¿En qué puedo ayudarle? Рецепціоніста може вас запитати, чим вона може вам допомогти. ¿En qué puedo ayudarle? Ваша відповідь може бути такою. Quería reservar una habitación para el viernes y el sábado. Хотіла б зарезервувати номер. Завжди хочу сказати кімнату. Habitación – це ще й кімната. Кімнату на п'ятницю і суботу. Знову ж таки кажу, я не вгадаю, що вас запитають і що ви хочете там сказати. Тож я просто приблизно сформувала вирази. ¿Qué tipo de habitaciones necesita? Individuales o dobles? Який тип номерів ви потребуєте? Індивідуальні одномісні або двомісні dobles, так? Necesito una habitación doble. Мені потрібен двомісний номер. Завжди хочу сказати кімната. Що ж це таке?
Далі продовжимо. Зверніть увагу, так, я тут прям картинки приліпила, де ресепціоніста вам може сказати і де ви можете відповідати. Quiere alojamiento y desayuno, media pensión y pensión o pensión completa. Ми вже там дивилися, що alojamiento y desayuno – це тільки сніданок входить, media pensión – це сніданок і обід, і pensión completa – сніданок, обід і вечеря. Вас запитують, хочете, як ви хочете, щоб тільки сніданок, щоб сніданок з обідом чи ще й з вечерею. En la pensión completa se incluyen todas las comidas? Чи у повний пансіон входить вся їжа? Ну, ви ж можете так запитати, можете. Sí, se incluyen todas las comidas. Так, входить вся їжа. Vale, quiero pensión completa. Добре, хочу повний пансіон. Я теж хочу так подорожувати, де повний пансіон. Але чесно вам скажу, що так ти більш прив'язаний по часу до готелю, маєш приходити вчасно на сніданок, обід і вечерю, і не можеш насолодитися просто лежачи на пляжі, бо тобі треба бігти в готель. Я з одного боку класно, а з іншого я не дуже люблю такі штуки. Потребую свободи. Отак. Siguiente. Наступне. El precio de la habitación doble es de 130 euros. Ціна двомісного номеру 130 євро, так? Está incluido el desayuno? Чи входить сніданок? Це, наприклад, знову ж, це не діалог прям. Це просто фрази в якійсь логічній послідовності я зібрала. То там ми замовляли повний пансіон, а тут ви хочете, вам назвали ціну, а ви хочете просто запитати, чи входить туди сніданок, то можете запитати, ¿Está incluido el desayuno? Чи входить туди сніданок? El precio incluye el desayuno? Ціна включає в себе сніданок, і вам там перечислять, що ще включає в себе. Я поставила три крапки, не знаю, що вам там скажуть і що там включає в себе ціна. Так? A nombre de quién pongo la reserva? На яке ім'я зроблена бронь? Або на яке ім'я роблю бронь? Так? A nombre de Rosa García. На ім'я Роза Гарсія. Ну, своє ім'я вставити, так? Cómo desea pagar su factura? Як бажаєте заплатити свій рахунок? Pagar – це платити. Desea – бажання, так? Як бажаєте заплатити свій рахунок? Con tarjeta o efectivo. Ви можете сказати con tarjeta – карткою або con efectivo готівкою. Угу. Давайте подивимося, що у нас далі.
Cuándo es la hora de llegada y salida? Можете запитати, о котрій ви прибуваєте, маєте прибути і виїхати. То можете скористатись цим запитанням. Cuándo es la hora de llegada o salida? Llegada – прибуття, salida – вже виїзд. Відбуття. Чи є таке слово відбуття? Напишіть, не знаю. A qué hora se deja la habitación? Ви можете ще також запитати, у котрій годині ви можете покинути кімнату. Ви маєте покинути кімнату, так? ¿Cuál es el horario del desayuno? Це важливе питання. Який графік сніданків? Бо можна проспати або прийти пізно, і там буде одне яєчко лежать, і все, більше нічого не буде. ¿Cuál es el horario del desayuno? І заміняйте desayuno, це сніданок, cena, вечеря там. Думаю, потім скажу, що я думаю. El Wi-Fi funciona? Так, іспанською Wi-Fi, не Wi-Fi. El Wi-Fi funciona? Чи працює Wi-Fi? Угу. Можете запитати? Можете, теж класне питання. Також запитайте, чи є, наприклад, в номері там щось La habitación tiene, чи є в номері, так, чи має кімната, номер наш, sábanas – це постільна білизна. Далі, toallas – це рушники, і papel higiénico – це у нас туалетний папір. Higiénico, H не читається. Так, і ще декілька фраз, які вам може згодяться. Disculpe, ¿dónde está la recepción, por favor? Вибачте, де знаходиться рецепція? Будь ласка, підкажіть, так? Buenos días, tengo una reserva a nombre de. Це якщо ви вже все зарезервували і ви приходите вже такі класні, на букінгі там все зробили, і все, приходите, кажете: доброго дня, в мене є бронь на ім'я, і називаєте своє ім'я. Buenos días, tengo una reserva a nombre de, називаєте ім'я. Le gustaría reservar una habitación doble o individual? Знову ж таки, звертайте увагу, хто це говорить, клієнт чи ресепціоніст. Хотіли б зарезервувати номер двомісний або одномісний? Може запитати так. Питання можуть бути різні. Я, знову ж таки, не вгадаю. Вам по книжці ніхто говорити не буде. Просто звідти ви можете взяти якісь слова і фрази, зрозуміти, що вам кажуть. Su número de habitación es 102 en la primera planta.
Ваш номер кімнати є 102 на першому поверсі. Planta – це не тільки рослинка, це ще поверх. Тож ви, будь ласка, запам'ятайте, що planta – це ще поверх на першому поверсі. Але в Іспанії у нас не так, як перший поверх рахується як перший. Це другий наш поверх. Отак. Да. У них перший поверх вважається planta baja, нульовий типу. І далі йде, як у нас другий, у них перший. Так. Треба зняти по цьому відео, як рахуються квартири і поверхи в Іспанії. Зніму <laughs> потом зніму, коли буде час. Отак. І ще декілька слів, які можете зустріти там, бронюючи свій готель. El servicio de habitaciones – це обслуговування номерів. Piscina – це басейн. Admite mascotas – це дозволені тваринки. Aire acondicionado – це у нас кондиціонер є, так? La plaza de aparcamiento – це місце паркування є. В Іспанії це дуже важливо. Будь ласка, обирайте готелі, де є паркування. І no molestar – це те, що написано на оцій табличці, коли ви не хочете, щоб вас турбували. No molestar – це не турбувати. Ага. І класно, коли дозволяється з тваринками. Обожнюю такі готелі. Дивимося, що у нас далі. А далі у нас вже все, так швиденько закінчився урок. Всього 13 хвилинок там чи скільки, я не знаю, скільки у вас там буде. Ну, давайте 15. Всього 15 хвилинок, і все, ви вже знаєте так багато фраз і слів про готель, користуйтеся. Я сподіваюся, вам буде корисно. Якщо було щось корисне, пишіть обов'язково в коментарях, ставте вподобайки, пішла знімати наступне відео. Цьому я вас люблю!